Так. Доброго дня всім. Сьогодні я заїхав до нашого старого голубятника на Северному, до Василя Олексійовича на Некрасова живе. Він держить чубаті голуби. Да, діду вже вісімдесят чотири чи вісімдесят п'ять років, ну по цій лісні драбині лазить, як молодий. То у нього було трошки горе там. Ну що, несете щось? Да, йду до вас, йду. А ну давайте щось покажете. Хто це вас таких гарних навиводив? Дядь Вась, добрий день вам.
Привет.
Привіт, да. А ну показуйте, розказуйте красоту свою.
Кожані шутики.
Що це у вас таке красиве? Чорнофосте такі.
Да.
Чорнорябі, чорнофості.
Да, да.
Красавці. Прям білі, як чаюни раніше, тільки фости чорні, да, дядь Вась?
Да. Да. Це три года виводив.
Це ви вивели таке за... Оце три года.
Одне, да, одне получилося, а потім не получалося. Це вже в цьому году ось трьох, ну одне вже залетіло десь.
А вітерки підхватилося, залетіло, да?
Да, десь залетіло.
А це чорнорябі у вас оті рябогорлі, чорнофості, чубата кашматі.
Да, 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 да. Да, да.
А ці чубата лахманогі? О, це лахманоги, да.
А це ні.
Красиво, а це в чулочках.
Це ні.
Ну, як обично.
Да.
Одне в чулочках. Да. А ну пустіть їх сюди, так, отак просто на земельку глянуть. Ой, гарненькі які, красавці. Красавці. А ну друге пускайте. О. Це в чулочках, а це чубата лахманоге.
Ага.
Такі забіловані чорнорябі, прям махові темні, фасти чорні, гарні. А батьки, батьки тут чи десь, чи там маленької будки?
Ні, батьки там.
Там сидять. Ну, що ще є гарне таке, що ще вивели в цьому році, а ну розказуйте. Хлопці будуть дивитися, наші голубятники, що осталися. Може, комусь буде інтересно. Правда, не хочеться вас заставляти лазити. Дядь Вась, скільки вам років?
вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири. Ай-яй-яй. Можна тільки позавидувати вам. Ах, ну, давайте я сюди трошки до вас зніму тут. І вас зніму, і голуби такі чорні в дяді Васі, чубата лахманогі. Кримачки тут разні, разні. Зараз він їх вигане, ми подивимося. Каже, говорю, показуйте, що навиводили, гарне. І макові, і ось чорнорябі такі, чубаті кашматі. І воно голуб чубата кашматий ходить. Він їх сюди вигане. Ось ще чорноряба чубата кашмата. Білі, білі чубата кашматі, макові, разні.
Так, а ну, Василь Олексійович, показуйте, що ще. Ну, чорнорябі красавці. Прийдеться, да, мені до вас в очередь вставати на розвод. Це що, дядь Вася, ну, білі чубаті, ну дайте поближе.
Це білі чубаті кошматі.
Давайте я це подержу, а ви так красивенько візьміть у руки, так зложіть криля. Покажемо його корону. Ну, наверх криля положіть, щоб красиво було. О. От такі чубата кашматі. Це в нас виноградовські, ті, що тарахтять, да?
А?
Ну, виноградовські, як у нас на них називали, вони перебитенькі трошки.
А як? А, да, трошки перебиті.
Ну, виноград. В Чалбасах виведені були колись, да. В Херсонської області. Ой, красавці. Чубата лохманогі такі білі, корони на всю голову. Ну, нічого не скажеш. Ви в цьому году рекордсмен. У городі вже, мабуть, чубатих почти ні в кого й не осталося. А раніше Херсон був забитий чубата кашматою птицею.
Да.
А зараз це так, ну, голубятників почти нема, бомблять і, і ну, самі бачите, що твориться, да, не до голубів.
Та, що да.
Оце мимо вас їду, як побачу біленькі чубата кашматі на криші. Кажу, раніше був повен город, зараз вже не побачиш. Хоча красивість, поближе їх зніму, гляньте, які корони на всю голову, од уха до уха. Лохманогі, чубаті, з польотиком, як раніше. Ну, голуби були виведені в Херсонській області, в селі Чалбасах. Да. І, і молочнорябі, і сизарябі, і білі оттуда були. Був повен Херсон їх, да, дядь Вась? Зараз почти нема, почти ні в кого нема. Торгували, торгували, місили, базари, виставки вивезли.
Ну, понимаешь, да, воно ж пішло, раніше ж займалися голубами, а потім пішли е, торговці.
Голубятники були, да. А, торговці, да, торгаші, да.
Да, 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 торгаші.
Раніше виводили і ганяли, да, дядь Вась?
Ну, вони в основному, да, в основному вони раніше ви- виводили, ганяли.
Так я вас е, перед війною чи коли бачив, чи вже в, в, во время війни, год, перед війною, да.
Ні, перед війною.
Я їхав якось, а ви йшли туди пішки за пазухою голуби. Ну, туди десь ішли, в сторону больниці. То ви що, кидать ходили?
А, ганять, да.
Ой Боже, отак.
Ну, ну вони ж, е,
Хлопці, вісімдесят чотири года за пазухою з голубами. Ну, тоді вам скільки було?
это саме.
вісімдесят два, мабуть. Ну, чи вісім.
Ну да. Тут, е, це щас я їм.
Це старі біленькі чи молоді такі?
Ні, це молоде оба.
Молоді, да?
Да.
З різних пар чи одногніздки?
А чорт їх знає, це треба дивитися, там у них кольца.
А мітите, колечко цепляєте?
Колета, кольца на ногах є.
А, ясно.
А, з-під вікуса.
Дайте я ще раз їх зніму поближе, бо вже таких у городі нема, мабуть, голубів. Гляньте, які. Чорнорябі у нього рябогорлі, чорнохвості, чубата лохманогі. Там в чердачку є, і старі там в нього є, що водить, він потихеньку. Каже, хочу розвести, ну не виходить. А, а білі в нього там багатенько, десяток, мабуть, чубата лохманогі. Ну, правда, залиняні трошки чуби і ета, да, дядь Вася?
Чи, а?
Позалинювали і чуби, корони такі.
Та вони зараз линяють.
Я.
І вида нема.
Що ще гарне вивели? Що таке ще? Макові у вас багатенько бачу, чубата кашматі. Щось є гарне таке. Гарне, може, хлопцям понравиться.
Хтось, як будуть лишні або підпарувати, до діда приїдуть та куплять по-стариковськи, якщо лишні будуть. Отак, вісімдесят чотири роки, дивіться. Лазе по лестниці трьохметрово. О, біленькі полетіли он на кришу. Крилишки красиві такі. Ну, виноградова. Чалбасовські, да. Вже їх почти в городі нема ні в кого. Ну. О, красавці. Красавці, да. Правда, трошки залиняні. Так, що тут ще познімаю, а ну. Дядя Вася сюди вже, мабуть, років десять нікого не пускає. Мабуть, мені одному везе. Всегда двері відкриті. Отак, вісімдесят п'ять років і стара людина утре носа всім сьогодні. Хоч і вона такий маковий красивий. Дядь Вась, а це маковий ось на паличці, дивіться зліва, ось гляньте, ось чуба така. Це не той, що я вам колись давав, ось ось сидить на корона така, ні?
Ні, ні, твого нема. Твого нема, він помер.
Да, а. Ну давайте ще щось показуйте. Ось чорнорябі, які красавці лазять. Це прошлого года молоді в нього. Каже, хочу хоч пар п'ять розвести. А. Що ви ловите?
Батько й син.
Красиве таке, якесь необичне, як, як мрамор, хіба така косматий з-під макових получився. Красиві такі. Що, не можете піймати? Я вас заставив на старості це скакати, ну. Давайте я прикрию решетку. Піймали. Ну, поманенько тільки не спішіть. Глядіть, не вдартеся. Поманенько. Ну, а ну показуйте, що там. Давайте я одне подержу. Ви виходьте поманенько, а ну. Дайте я одне подержу. О, держіть, держите їх? Так, а ну показуй. Давайте ще одне подержу.
Це батько і мати.
Це батько і мати.
То є батько і син.
Батько і син оце у вас в руках.
Да.
Ага. Це білофості макові.
Да.
Ну такі кримаки макові, красиві, да.
Да.
Гарні, а ну так, отак, о. Це батько, да? Оце.
Ні, це син, а це батько.
То син, а в батьки чуб трошки хуже, а в сина.
Х- Да, в нього неважний.
А це хто? Мамка їхня?
Ні, ні, мамка в них друга.
А, просто вивод, да?
Мамка їхня померла.
А, померла.
Да.
Ага. Красивенькі. А ну так легенько накиньте. Такі білофості, да.
А він, а він з польотом.
Ну, з польотом виноградовські, да, перебитенькі, да. Ну, трошки позалинювали, ну киньте цього трохи. О, тарахтять, бачите, цього корона. Ну, без хвостів, линки. Нате це молоденьке, підкиньте, це забіловане таке получилось.
Це тут забілені багато.
Забілених багато, ну, понятно. Ну, крили, криля красивенькі в них, бачите? Не кругодьори. Я то Кой коли їду, ви ж їх тут трив... трухалкою дивлюсь, підганяєте. Да, да, да.
Буває іноді.
Уже ваших годов голубятників в городі почти нема. Ще зараз війна пови... по... ну, повимирало багато людей. Я то заїжджав з Парковського, знімав, він за вас моложе, як вам кажу, ви кажете, та молодий, йому ж теж вісімдесят три чи вісімдесят чотири, чи по місяцям за вас моложий, да?
Да, да, я январський, той февральський, а він е, декабрьський.
А, отак от. Ну, оце трьох таких, як ви знайшов. Ну, хто ще так в городі є, а так уже більше я й не знаю. Може, ще хтось є, може, по селам є, да.
Ну, по селах то є.
Ну, в городі оце ви, ото я футболіста знімав, ото, як його забув.
По селах є, а в городі.
Ну, ви поняли, возле Карданих валів. Да, Сережа тут зерновик, ну, підсказав. Я його знав раніше, просто забув, що він там держить голубів. Скільки років пройшло. Ну, да. І тот, да, дід, да, то на Забалки, ну, заїжджав, да, з Парковського, він теж з вашого, ну, я теж після этого інсульта. Ви молодці ще, бодрячок, дай Бог вам здоров'я, да, а вони вже слабенькі, той на палочки після інсульта.
Йдем ще покажу одну тобі пару.
Будете, а ну, сипнете, чи вони вилетять сюди?
Ні-ні-ні, вони
А туди, ну, йдемте, йдемте, поманенько. Дивіться, хлопці, вісімдесят чотири года. Каже, це якщо б не лазив по лестниці, каже, вже б, вже б, каже, сидів, як всі мої друзі, хто живі. Марширує чітко. От так. Тут я боюсь, щоб не вбитися.
потихоньку, не
Та потихоньку, каже мені дядя Вася. Цирк на дроті. Дивіться, яка лестниця. Ні перил, нічого. Обично, лазить кожен день. Ой, кіно. Щось хоче мені пофастатися. Это, як, маточником своїм. Що персики не збирає, там попадали під ноги. Да, вся деревина в персиках. Таке невеличке дерево персиків нав'язалося до чорта. За вами йти, дядь Вась.
Ні-ні, я ви.
Винесете? Ну давайте. А я тут зніму все. Ось зніму ваші чорнорябі. Молоденькі вийшли, рябогорлі. Білі такі корони, чуби на всю голову. Сьогодні вже таких і не побачиш. Де кой у кого є. А дід молодець. Дід дає рекорди.
Це мама.
Ага. Давайте я сюди стану. А ну, давайте я подержу одне, а ви це покажіть в руках. Покажіть, матір. Це маточок чорнорябіх.
Да. Мати.
Рябогорла, така чубата лохмата. Ну, молодці, дядя Вась. Ви рекордсмен. Вам надо это, орден и медаль дать за то, що сохраняєте, да, херсонські чубата лохмоногі голуби.
Да-да.
І ще й нову розцвітку вивели. О, рябогорлі, чорнофості, красавці, смола, смоляні прям намальовані. Молоденькі там забіловані ті. А, ну це білі чуба. Ну беріть в руках, покажіть, а я зніму так. Це старі чубата кашматі.
Да.
Молоде, прошлогоднє.
Прошлогоднє.
Це ви дітей водите з них, попарували?
Да.
Ну все, в цьому году я до вас на очередь стану. Візьму і я двох на развод. Куплю, не за даром, ні-ні.
А чуб який, не?
Красавець, корона, да. Це голубець чи голубочка, дядя Вась?
О.
А ну перепускайте його. Ну, закритий, понятно. Ті на вулиці ті хльостки вас. А, ну, да, а то старі ходять, чи молоді теж.
Да. Е, білічі.
Ото білі, да.
Да. Одна стара то голубка короною, а то, да, а то прошлогоднє, то її голуб.
А одне прошлогодня, да? Прошлогодня. Красавці. Нічого не скажу, дядь Вась.
Ну, этот самый.
Молодці. А от тут вообще це молоде? Оце?
Не, стара, з неї, з неї толку нема.
То стара, да? Чого нема толку?
Не несеться.
Що, не вода вже чи яйця пусті?
Не, не несеться.
Не несеться, скільки їй років стара, дядь Вася?
Та чорт я знає.
Ну, примерно скільки. Десяток є, там дверки не закривайте, оті другі.
Та, да.
Там другі двері ті, вон, прикрийте.
Ні, то так, вони відкриті.
Ні? А. Стара, дядь Вася.
Да, от десять десять.
О, ну так а що ви хочете? Плодить.
Не, голубки обычно где-то, да, если вони живі, с- такі нормальні, да, то до, до дванадцяти, даже до п'ятнадцяти год.
Ну, на вулиці двигаюся, да, як молоді вас. Дядь Вась, у мене вдома чорний старий, да, там мишастий, голуба три чотири. На кольці дві тисячі шостий год. От скільки років?
Ну, я ж тобі кажу, що вісімнадцять лет.
Зараз двохтисячний який? Четвертий, вісімнадцять років. І я його у прошлому, ні, перед війною за год, йому було шістнадцять років. Я його другу подарив. Ну, у нього подохли голуби, болячка зайшла. А він там приїхав, мені допомагав, я йому взяв, подарив. Він каже, скільки йому год? Я говорю, ну, колись ти мені давав голубку п'ятнадцять років назад, я вивів дітей своєї голубки, ну, перебивали кров з ним. І от він у нього до сих пор живий, представляєте?
Голуба обычно, если, э, ну, восемь, девять, ну, десять максимум. А потом вони бесплодные.
Дядя Вася водить дітей.
Ну, Витя, Витя,
Каждый год, я йому почти, от, после десяти год, слухайте, я йому каждый год молоду голубочку давав.
Витя, нет исключения из правил.
Ну, це точно. От, от він в Олега водить до сих пор.
Так що, э, а ця ось, бач, десять і, і красавица, корона, стоячий, лахман, э, да, і вже второй год я її держу, ну, я їй подкладываю з-під цих другої пари.
Да, крила. Ну, підложуєте яйця, вона хорошо корма і виводить, да?
Да, вона, да, вони кормять. А сейчас я покажу, вони сейчас кормять.
А ну, показуйте, показуйте. Да. Сюди Олексійович нікого не пускає, це його святе місце. Ну, мене заводить везде, завжди. Бо я ніколи не купляю, не просю, не, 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 не продайте. Та й знаю діда вже. Ой-ой-ой, мабуть. О, які гарні, а ну показуйте. Ну, шедеври. Третьяковка віддихає, дядя Вася. Корона на всю голову.
Да, от, душ, от ушей до ушей.
Кашми, да. Красавці, красавці. Нічого не скажу. Що красиві, то да. Сьогодні війна, не кожен пофастається такими голубами. Ні, хлопці є, держать у, у Федоровських, у Юри і у брата його. Ну, в городі зараз я вже і не бачу почти. Ну, може, ще в багатьох кого є, ви просто на глазах у мене.
Ну, білі гарні у вас.
Ну, ще в цьому году, я не знаю, мені ще такого, скільки я голубів держу, не було. Дуже багато пустих яєць.
Пустих яєць багато, да.
Да. Сидять, я, я сразу не обратил внимания. Ну, пока выведут туда-сюда. Ну, сидять, сидять, бросили.
М.
Думаю, та що ж такое?
Ну, всі жалуються. От я коли, може, то, що это, ракети літають, топливо падає, бомбіжки.
Да. Черт, я- ну почему?
Ну, екологія.
А, а ця пара, пожалуйста.
А ця штампує, як, ну, от бачите.
Да.
Ну, бачите, у вас молоденькі, ті на криші, воно вже повилітало багато там, да. Вони такі шустрі, подвижні. Я бувало то їду все время, так вони у вас танцюють над кришею.
А вони, да, все время літають туди-сюди.
Оце.
Утром я їх в шість випускаю, вони вилітають і пішов на, на кришу. З криші опять надо.
Да.
Так прилітає.
Ну, я кой-коли даже бачив, коли ви ото заносили до війни питки. Ви що, заносили, ганяли?
Да.
Та ви що?
Ну, а що ж, е, я їх, м, там надо, конечно, дивитися этим голубятникам з кормлением. Бо я їх все время перекармлював.
Ні, ну на убой кормите, да, зажирівають.
Да, перекармливав. І жировые яйца пустые.
Дядь Вась, ну вам же вісімдесят п'ять років, аби вам було п'ятдесят хоч би, то ви б.
Да. Э, Раз.
Да.
Второе, э, это самое, я не знаю, знають с- старші, ті, що були, а молодші, наверное, точно не знають. Е, Вона несе два яйця.
У год.
Ні.
Як?
Е, Ну, через місяць, як ми викор- викормили голубеня, голубка опять два яйця зносить.
Ну да, да, ну перегул такий невеличкий, а зараз штампують, падають.
Да. Да, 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 да. Так не всі знають. Первое яйцо – это обычно голубок.
Ну, понятно, да, би більше.
А второе яйцо, да, это голубочка.
Да.
Поэтому я первое убираю, да, чтобы больше голуб...
Щоб голубочок більше вийшло. <laughs> Ну, та понятно.
Ну, голубочки всегда нужны. Га- Голубов и так хватает. А буває, що два голубка или дві голубочки.
Да.
По- Так. Ну, я, я по одному, я більше не беру. Вони їх викармлюють хорошо, вони широкі такі, это, длинні.
Ну да.
А это саме.
Ну, у вас вони круглі, красиві. Да. У мене теж є стара пара, от вони вже, мабуть, год вісім у парі, я їх не розпаровую, да?
Так що,
І вони одні голубок штампують. За вісім год вони мені дали всього три голуба. А одні голубки, дядь Вась.
ну, ну, а обычно, обычно вісімдесят процентів це голуб-голубка, голуб-голубка.
Да. Ну, так почти всегда, да.
А процентов двадцать, да.
А тут голубки, голубки, голубки. Я ж говорю, за вісім год вони мені три чи чотири голуба вивели, і все. А то одні голубочки.
Так, Витя, ты прости меня, но работать, работать, работать надо.
Добре, добре. Добре, добре. Все.
Да.
Олексій, дякую вам велике. Живіть ще вісімдесят чотири, да, буду вас навідувати.
Приходьте. Ну, да.
Да.
Приїжджайте, заходьте.
Да.
Да. По праздникам особенно по сто грамм дернем.
Отак даже. Та ви що, ну я, дядь Вась, зараз на больничному, я ходю, в мене серце. Мені сняли сьогодні апарат, та я.
Е, а, а що в тебе з серцем?
Та я ж ото впав був, ну ви поняли.
Я теж, в мене аритмія.
Забив, да, і ну, на машині їхав плохо, плохо, раза два или три. Ну зовсім.
Ну, пере, пере, отуто пере, короче, нерви передавив. Пережаті нерви, ну ви поняли, це де за серце сосуди йдуть. Ну, ходив вже місяць оце, то мене три місяці назад процедури, там, лічення, лягав в больницю, я ні. Ну, а зараз поманеньку знову плохо стало, пішов. Це вони мені апарат наділи на два дня. Завтра на голову надінуть. Може, скоро і на, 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 на всього надінуть, да. Так я моложе за вас наскільки, ну, а, може за то, що каже, нервничать нельзя, доктор.
О,
А я кажу лікарю, а як же не...
нервничать нельзя.
Та нічого нельзя.
Больше, больше пяти килограмм по- поднимать нельзя.
Во, каже, піднімати нічого нельзя. Я говорю, так а як і, і зерна голубам не наберу. Ну, примерно так.
Да.
Так, Василь Олексійович, велике вам дякую.
Да.
Ідемте, пох- знім- зніму вас урожай, чуєте?
Вон виноград мой, виноград мой сфотографировал.
Да, це ж хочу зняти ваші, дивіться, які гронки. А ну, де вони? О, по пів метра висять. Як називається цей сорт винограда?
Аркадія.
Як?
Аркадія.
Аркадія?
Да. Лучше його я не, не знаю. У мене були ра- ну, не багато сортів, а чотири, чотири сорта.
Ну, здорові такі гронки. То ви ганяєте, сидите від горобців, щоб не клювали. Ото, та сторожуєте, чуть.
Ну, воно, воно ти ж бачиш, що поробили.
Та бачу, бачу. Ну, бачите, Василь Олексійович, у ящички готове. Это, бізнес домашній діда, вісімдесят чотири роки, он грушка підростає, ну гронки гарні, красиві. Ну що, велике вам спасибо, радий був вас провідати.
Да.
Ви в нас чубатіст тепер такий, як, самий молодий, дядь Вася.
І я. Приїжджайте, приїжджайте, не забувайте.
Дякую.
Так що,
Добре, добре. Буду вас провідувати. Да, я тут мимо вас їздю.
давай.
Хлопці, дивіться, мого, хто зараз війна, ну як би там не було, жити все одно треба. Вдруг комусь щось підпарувати, да, щось треба.
Да, та і, да. Тут не зробиш нічого.
Василя Олексійовича є і білі, красиві, і, ну, різні є, кому які нравляться.
Да, совершенно правильно.
Що бачили, да.
У каждого свої э, любимые цвета.
Да. Ну, да.
У мене, наприклад, любимые це чорнорябі темнохвості і макові. Все, більше других я не, не держу.
Ну, раніше у вас другі були любимі голуби, бо голуби були другі, дядь Вась.
Е, ні, я других не держу.
Ну, скільки років ви вже чубатих держите? Оце?
Ну, чубатих я пізно почав держати. Десь год, год сорок, наверное.
Ну, пізно, я помню. Менше, десь тридцять, год сорок, да?
Не-не-не, год сорок. Год сорок, да. А до того у мене обично такі теж були.
Ну, до цього ж прості були. Я пам'ятаю, у вас чорнорябі були, красні, сизарябі, ну, полосаторябі там, да, як по херсонському.
Прості. Да, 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 да. По- Да, по були вже. Е, Потім я це перейшов на.
Чубаті модні ставали в Херсоні, дядь Вась.
Да, да, да.
Базар був забитий.
Ні, ну не знаю, і мені нравляться чубаті.
Да.
Ну, мало того, що вони ще й красиві, вони ще ж і літають. Я не кажу, що вони літають по, по три часа или там с- це саме.
Да.
Ну, якщо їх з е, мальц, з ма- от ти ж бачив, як ці перелітають?
Бачив, красивенькі, крила красиві, розкриті.
Да, да.
Ну, от дивіться, ваші голуби в село брали, вони в Юрки шурували по три часа, білі чубати кашматі.
Да.
З гори, ну, ну не там не десять часов, ну Юра каже, до трьох часов, каже, ну кобець розрив, розривав їх.
Да, так, це саме, да.
Забирай і все, да.
Так що
Два-три часика він гоне, він там в селі, в нього нема таких, що ну, сидять, там як ото в Древньому Римі. Відкрив клапан, як в дитинстві, і все, і пішли.
Да, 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 да.
Там неважно, чубаті, красиві, не красиві.
Да, да, ну, село є село, понимаешь?
То вони в нього летять. Ну, виноградовські раніше вони були гоні, їх повен Херсон був, дядь Вась. Це зараз уже почти нема ні в кого.
Так, все, Витек, извиняй.
Все, все, до побачення.
Да, всего доброго.
Всім здоров'я, мирного неба.
Да, спасибо.
Да, Василь Олексійович мені трошки уділив время. Виноград в нього красавець, звісно.
Приезжай. Приезжайте.
Буду заїжджати обов'язково.